Столичному джентльмену по голові походили бейсбольною биткою, та так, що юнака, забитого ледь не до смерті, закривавленого та у непритомному стані, забрала швидка. Він начебто намагався провести дівчину додому, а потрапив до реанімації. Діло було рано вранці біля столичної станції метро «Оболонь». На парубка з дівчиною зненацька накинулися з десяток молодиків, озброєних кийками. Нападники з місця злочину зникли так само миттєво, як і з'явилися, проте правоохоронці запевняють, їм на тепер відомі всі. Решту інформаційного знання за мотивами існуючого понеділка, сімнадцятого червня, вже готові ділитися кореспонденти наших новин. Добрий вечір. Він ходив із Макаровим, охороняв банк, але генерали кажуть, не був міліціонером. У Тернополі застрелився співробітник Де Се О. Бетон із металом для стрімкого Бе Ем Ве геть не перешкода. На Донеччині кермувальник іномарки зрівняв із землею зупинку громадського транспорту. Хеппі бьоздей Харлею. Легендарний американський монстр на двох колесах свій ювілей відзначив в українській столиці. Стабельного Макарова на робочому місці у приятеля в приміщенні Тернопільського обласного архіву застрелився співробітник Державної служби охорони. Зазвичай чоловік охороняв офіс одного з місцевих банків. За кілька останніх місяців це вже не перший подібний випадок на Тернопільщині. Керівництво от самогубця, наче чорт від ладана, намагається відхреститися. Світлана Павук спробувала на місці розібратися у непересічній самострільній тенденції.
Охоронець банку застрелився у приміщенні обласного архіву. Перед смертю чоловік зайшов сюди поговорити з колегою. Їх бачив директор архіву за кілька хвилин до трагедії. Не на камеру він розповів, що охоронці спілкувалися мирно, і сам чоловік дивно не поводився.
Я просто подивився, дивлюсь, ще один стоїть. Ну, я прийшов, привітався з тим, з тим.
Коли охоронець архіву відійшов у справах, його гість раптом вистрілив собі у голову із табельної зброї – пістолета Макарова.
Ні вистрілу не було чути, ні там хлопку, нічого. Просто прибігла моя працівниця, сказала, що там погано хлопцю. Чи він просто щось з пістолет тримав, ну, знаєш, ну тридцять три роки, це не пацан.
Порядок розміщення речей на місці події не порушений і слідів боротьби чи самооборони не виявлено. Це дозволяє вважати з великою долею ймовірності, що мав факт вчинення самогубства.
Сусіди чоловіка не на камеру розповіли, що той останнім часом був сумний, бо важко переживав розлучення з дружиною. Кажуть, вона не дозволяла бачитися йому з дитиною. Родичі загиблого спілкуватися з пресою не хочуть.
Телебачення мені не треба взагалі, вступіть.
Про причини смерті охоронця мовчить і місцеве керівництво Державної служби охорони.
Начальник сказав, що поки службова перевірка не закінчиться, ніяких інтерв'ю давати не буде.
Чому чоловік застрелився, поки що невідомо і міліції. Тут лише зауважують, що охоронець не був міліціонером.
Це цивільна особа, охоронник, який по контракту служить.
У Державній службі охорони інцидент називають шокуючим, адже чоловік пропрацював тут п'ятнадцять років. Тож ніхто й не міг подумати, що він саме так застосує табельну зброю. Світлана Павук, Віталій Павук, новини Тернопіль, два плюс два.
Пляшка горілки для бравого кермувальника не стоп-сигнал. У Стаханові геть п'яний водій позашляховика. Чи то не помітив, чи то просто вирішив перевірити на міцність зупинку громадського транспорту, а заразом і літнє кафе. Загинула людина, ще п'ятеро опинилися на лікарняних ліжках. На місці аварії була Олена Черняєва.
На місці трагедії власник кафе прибирає уламки, збирається відновлювати понівечену зупинку. Капітального ремонту не уникнути. Удар був такої сили, що металеві конструкції розірвалися як паперові, не зупинивши автомобіля, який полетів далі у людей.
Ну, ночью никто же не ездит сто сорок километров в час. Это ночью, пьяный человек неадекватный. Как он ехал, выехать на встречную, зачем? Тормозного пути нет, ни одного метра. Со всего размаху он летел и все тут раскурочил. Но это все в железо железом, все это мы восстановим, все это мы сделаем. Жизнь человека уже не вернешь.
Трагедія сталася удосвіта. Важкий позашляховик спершу наздогнав машину, що їхала попереду. Далі позашляховик відкинуло через дорогу. Уже на тому боці авто врізалося в зупинку та літній майданчик, де відпочивали люди. Відвідувачів порозкидало на кілька метрів. Жінка-продавчиня загинула на місці. Її тіло витягали з-під коліс. Чоловік загиблої, що прийшов забрати дружину з роботи, зараз у реанімації. Там же ще двоє потерпілих. Усіх прооперували.
Сейчас состояние расценивается как тяжелое и стабильное. При дальнейшем лечении, довольно-таки длительном и дорогостоящем, прогнозы благоприятные для жизни.
Родичі потерпілих чергують під реанімацією. Кажуть, дружина винуватця трагедії зараз оплачує необхідні для шпиталізованих ліки. Утім, твердять, ця допомога відповідальності з п'яного водія не знімає.
За это нужно отвечать. Пьяный за рулем преступник, вы сами это знаете.
Винуватець трагедії теж на лікарняному ліжку у травматологічному відділенні. Біля його палати чергує міліціонер. Про стан здоров'я кермувальника лікарі говорити не хочуть. Правоохоронці пояснюють, запобіжний захід йому оберуть, щойно він одужає.
У нього в крові виявлено два і чотири відсотка алкоголя. Порушено кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою частини другої Кримінального кодексу. Караються ці дії позбавлення волі на срок від трьох до восьми років.
Після аварії водій позашляховика ще й намагався втекти з місця трагедії, але розлючені свідки самі затримали його. І якби не працівники ДАІ, можливо, й покарали б на місці. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганщина, новини два плюс два.
Правоохоронний наїзд просто серед місті Запоріжжя. Міліціонери не звернули уваги на скутериста з пасажиркою, що збиралися повертати ліворуч, і знесли байк на повному ходу, навіть не намагаючись загальмувати. Авто міліціонерів зупинилося лише за кілька десятків метрів після тарана, а літню пасажирку мопеда та шістнадцятирічного кермувальника швидка мерщій доправила у лікарню. У обох травми голови, а у юнака ще й переламана ключиця та на нозі відірвало палець. Потерпілий каже, і сигнал повороту завчасно увімкнув, І пересвідчився, що маневр начебто нікому не заважає. Правоохоронці начебто намагалися обігнати скутер просто на перехресті, по зустрічній смузі та ще й на шаленій швидкості. Ясна річ, охоронці громадських прав свою провину геть заперечують.
Коли ВАЗ двадцять один нуль шість порівнявся зі скутером, який рухався з правого боку проїжджої частини в попутньому напрямку, той раптово повернув ліворуч та вдарився у праве переднє крило автомобіля.
Ти мене извини, ну це перекресток, який сплошна полоса йде, ти їдеш. Ти їхав, з якою скоростю, ти мені скажи, що ти обігнав його прямо на перекрестці і збив.
Загадковий таран із двома смертями та купою невідомих. На Донеччині седан Б М В просто на друзки розшматував зупинку громадського транспорту. Загинули два пасажири легковика – батько і сестра водія. Сам кермувальник нині в лікарні і жодних пояснень слідчим дотепер не надав.
Ось це, що залишилося від автобусної зупинки на трасі Луганськ-Донецьк поблизу селища Сердите. Водій на шаленій швидкості в'їхав в автобусну зупинку. Залізобетонна конструкція розвалилася на шматки. Двоє пасажирів іномарки від страшного удару загинули на місці. Що стало причиною Д Т П, невідомо. тридцятирічний водій у лікарні і поки що нічого не пояснює.
Участок дороги, на котором произошло вышеуказанное дорожно-транспортное происшествие, э, является прямолинейным участком, без всяких закруглений, прямой в плане, нет э, подъемов, спусков. Э, Дорога не имеет выбоин, объективных условий для выезда автомобиля за пределы проезжей части как таковых не имелось.
Експертиза встановить, чи був водій тверезий. Відомо тільки, що аварія забрала життя його батька та сестри.
Это статья за нарушение требований правил дорожного движения и эксплуатации транспорта. И санкция статьи предусматривает э, лишение свободы от э, пяти до десяти лет.
З обох боків дороги, де стояла зупинка, лісосмуга. У вихідний день близько шостої вечора машин тут їздить небагато. Але слідчі звертаються до всіх, хто міг бачити момент аварії, щоб встановити її справжні причини. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини два плюс два.
Біля столичної Фастів як зона абсолютної анархії. Саме там ні за що, ні про що можуть тричі відгамселити, майже вбити, а правоохоронці будуть довго вирішувати, чи були то навмисні, сплановані і насильницькі дії. Батько з донькою гуляли собі містом і нікого не чіпали, аж раптом на них накинулася компанія відморозків. Звичайна прогулянка ледь не коштувала родині життя. До людей поїхав Іван Гребенюк і переконався на місці. Кримінальну справу чомусь намагаються спустити на гальмах.
Я встиг відштовхнути дочку і від... сам відскочив. Машина зупинилася.
Поведінка була у них дуже агресивна.
Тоді мене повалили з ніг і ці удари по голові, після того я вже не пам'ятаю нічого.
Це звірське побоїще. Знаєте, як льви б'ються насмерть.
Спогади про ті події вони прокручують у голові знову і знову. Завдячуючи лікарям, смерть вдалося обдурити.
Сочетанная черепно-мозговая травма, ушиб головного мозга, Перелом верхней и нижней челюсти со смещением.
Зараз постопераційний період і чи не перша з того дня прогулянка разом, чи повернуться до Фастова, не знають.
Люди вообще не могут выходить на улицу. Если вышли на улицу, значит, их тут же убьют.
Семеро їхніх нападників, окрім одного, і досі на волі. У родині не можуть збагнути, чому міліція та швидка приїхали лише за годину після виклику, чому «Жигулі» поверталися тричі зі щоразу більшою кількістю молодиків і чому у версію і свідчення потерпілих фастівські слідчі відмовляються вірити.
Просто в сорок п'ять років стати інвалідом, так ви знаєте, не дуже це мені посміхається.
Зразу ж зателефонувала в міліцію, в швидку допомогу, взяли ім'я, фамілію, що ті, що ті сказали, залишайтеся на місці.
До нас не надходило дзвінка. Якщо б надійшов і ми б не відреагували, то відповідним чином ми б е, проводили перевірки.
Пообщавшись с следователем, получивши, так сказать, массу интересных вопросов для себя, я тут же пошла в прокуратуру.
Саме в прокуратурі родина збирається шукати правду. Правоохоронці звинувачення в бездіяльності відкидають і запевняють, винних шукають, хоча водночас схиляються й до думки, що потерпілі могли якимось чином спровокувати конфлікт.
Слідство триває. Та особа, яка, е, скажімо так, вчинила ці правопорушення і ці побої, зараз знаходиться під вартою. Інших своїх товаришів і колег він нам не називає.
У родині тим часом заявляють про погрози. Друзі нападників не тільки якимось чином дізнались адреси потерпілих і їхніх рідних, а й уже неодноразово навідувались у гості.
Приехали, вот угрожают, говорит, что у них вот такая группировка или это спортсмены, двести человек. То есть это слышали соседи, понимаете, это даже ничего не скрывается.
Іван Гребенюк, Дмитро Орлов, новини два плюс два.
Плюс тридцять п'ять в Україні вже було. Синоптики обіцяють, буде більше, а у Києві відсвяткували понадвіковий ювілей двоколісної легенди. Це наші новини і лише справжнє життя. Охоронці мітингують за своїх і за честь мундира. Нині на вулицю у Харкові вийшли ДСОшники, та їх не почули. Педагогічна комерція.
Які оцінки, які це, що ви, люди добрі?
Викладач П Т У цінник встановив. За відмінно учні сапали, на добре вистачало полити огірки. Державні охоронці харківські, ті, що наприкінці минулого тижня скрутили тамтешнього ж служителя Феміди в одному з місцевих ресторанів, яких мерщій заарештували за перевищення службових повноважень і надалі сидітимуть у СІЗО. Сьогодні у Харківському апеляційному суді планували поміркувати, на волі чекатимуть вирішення своєї долі охоронці чи за ґратами. Суду не відбулось. Натомість на пікет під суддівську будівлю, і такого ще не бачила сучасна Україна, вийшло чимало співробітників Д С О. У центрі протесту захисників побував Андрій Барташов.
Від самого ранку апеляційний суд Харкова пікетують бійці Державної служби охорони. Люди як у формі, так і в цивільному, колеги заарештованих правоохоронців. Ці чоловіки певні, під час затримання судді в ресторані тиждень тому повноважень правоохоронці не перевищували.
Это полноценная работа, которой занимаются постоянно. Я же говорю, двадцать лет я проработал, постоянно вот так вот с, с кафе выводишь людей, которые бывают неадекватные. Наверное, сложилась ситуация там, которая что неадекватная. Раз они применяли газ, применяли наручники, значит, это нужно было так.
Трьох бійців Д С О прокуратура звинувачує в тому, що вони не перешкодили побиттю судді, натомість і самі його били. Як доказ, відомство оприлюднило відео з камер спостереження. Тут видно, як троє міліціонерів утримують суддю на землі. Один із них – Артем Крилов, міліціонер-водій. Його апеляцію мали розглядати першою, але не прийшов обвинувач. Прокурора немає. Розгляд апеляції переносять на три дні. У матері заарештованого істерика. Жінку в шоковому стані виводять із приміщення суду родичі, викликають швидку. Захисник правоохоронців певен, розгляд апеляції затягують навмисне.
О причинах неявки э, никакой информации нет. Соответственно, э, прокурор, если не может э, явиться в судебное заседание, он обязан об этом уведомить заранее. В данном случае никаких уведомлений с его стороны не было. Это попросту умышленное затягивание, э, умышленное затягивание рассмотрения апелляции.
Згодом прокурор у суді з'являється і повідомляє, що потребує більше часу для розгляду апеляційної скарги.
У кожного з підозрюваних декілька захисників, подано декілька апеляційних скарг, відповідні доповнення до них додатки, в зв'язку з чим необхідно було з ними ознайомитись, перевірити їх мотиви, доводи, підготувати відповідне заперечення.
Таким чином, розгляд апеляції другого і третього правоохоронців теж відкладають на кілька днів. Бійці Д С О лишаються під вартою. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харків, новини два плюс два.
Заліково-бартерні відносини по-прикарпатськи. За роботу на власному господарстві із учнями професійного Коломийського ліцею розраховувався навіть оцінками розраховувався навіть не завгосп, а сам директор навчального закладу. Студентів чоловік відпрошував просто з іспитів, а ті залюбки йшли у тимчасові найми, бо, зізнаються, занадто ласою була директорська пропозиція. Щоправда, тривала халява недовго. Правоохоронці про той бартер дізналися і влаштували, влаштували директорові П Т У операцію «Незвані гості». Про тонкощі педагогічної комерції Алла Пас.
Майбутній штукатур того дня він збирався складати іспит з профільного предмета. Але юнака спокусила заманлива пропозиція директора ліцею – оцінка автоматом в обмін попрацювати на його дачі.
Підійшов майстер з директором і сказав, чи ми не хочемо допомогти зробити, би здати екзамен.
Чотирьох добровольців директор ліцею зняв з іспиту й у супроводі майстра виробничого навчання особисто повіз до себе на дачу.
Був старий будинок, його обмурували новим будинком. І Коли валили старий будинок, залишилася там глина, всяке дерево таке, і ми це повинні були вивезти на вулицю.
Роботи виявилося багато.
Нам директор попередньо сказав, на слідуючий день ви навіть не йдете на екзамен, зразу їдете до мене.
Оцінки за два іспити директор учням не заборгував. Хоч викладач, що їх ставив, згодом запевняв, такого наказу йому ніхто не давав.
Що вони пішли на роботу, я не знав. І що я оцінки поставив автоматно, то це точно. Діти нормальні.
Вказані учні не могли претендувати на автоматичне виставлення їм оцінок, тому що йшлося про здачу державного іспиту, і це не передбачено порядком здачі такого іспиту.
Такою трудовою експлуатацією, кажуть у ліцеї, їхній директор займається роками. Причому до себе на дачу возить не лише учнів, але й підлеглих. Від безкоштовної роботи ті відмовитися просто бояться, як зрештою і відкрито говорити про це.
Я працюю з дві тисячі четвертого року, це неодноразово відбувається. От мені надали гуртожиток в ліцеї для проживання офіційно. А коли я відмовився працювати, почали процедуру виселення.
Директор, повідомили в ліцеї, зараз у лікарні, але ми знайшли його на тій самій дачі.
Вийшов погрітися на сонечко трохи, тому що простужений лицевий нерв.
Все, що про нього говорять, Євген Іванович назвав безпідставним наклепом. Мовляв, так мстять йому покарані підлеглі.
Які оцінки, які все, що ви, люди добрі? І що тут учні можуть зробити в старенькій хаті, в принципі, та і так логічно, яка перебудовується з вісімдесят п'ятого року. І це не безкоштовно, як це експлуатація учнів.
Директор справді передав юнакам гроші за вивезену глину, але тільки тоді, коли справу про експлуатацію учнів уже розслідували правоохоронці.
Дали нам по сімдесят гривень через місяць.
Покарання директора ліцею за обласним управлінням освіти. Відповідно до подання прокуратури, це може бути догана чи навіть звільнення. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, новини два плюс два.
Плюс тридцять чотири вже зафіксували термометри на берегах Дніпра. Знавці кліматичних розкладів попереджають, то геть не межа. Вже найближчими днями подекуди Україною буде під сорок. Люди ховаються від пекучого сонця, хто, де і як може. Свою чергою медики попереджають про спекотні пастки. Людмила Бадалян вивчила всі поради і просто зараз готова поділитися тим протисонячним знанням.
У них кипить робота, а вони киплять на сонці.
Конечно, жарко.
Плавляться разом з асфальтом робітники з восьмої ранку до п'ятої вечора. І так майже щодня і майже неозброєні.
С собой вода.
Це той самий мінімум, який віднині необхідний кожному, бо в Україні пішла жара. Найближчими днями країна відчує на собі всі плюс тридцять чотири. Освіжитися дощиком вдасться лише Криму і Карпатам. Та ненадовго. Півдню, наприклад, варто готуватися, там пектиме до плюс тридцяти семи.
Плохо переношу жару. Сердце, слабость. Быстро устаешь, когда жарко.
Для пані Тетяни парасолька влітку – аксесуар невід'ємний, не припече і не підсмажить. Ну а якщо не вона, то вже головний убір має точно бути в кожного.
Мы одеваем всегда шапки, когда.
Когда слишком жарко.
У групі ризику літні люди і ті, хто страждає на серцево-судинні захворювання. Тут вік значення немає, хоча спека здатна звалити з ніг будь-кого. На цей випадок лікарі радять запасатися нашатирем і алкоголем.
Не лишним иметь небольшое количество алкоголя в пузырьке, крепкого, водка или спирт, потому что охлаждение с поверхности, да, если смазывать вот те же вот зоны тела, о которых я сказала, затылок, виски, сгибательной поверхности рук и ног, можно быстро человека привести в чувство.
Встояти допоможе правильне меню, не об'їдатися, віддати перевагу овочам і фруктам і забути про газовані напої, тільки вода, зелений чай і натуральні соки. Ось так у зоопарку з води не вилізає ведмідь Потап, а на Майдані у фонтанах засіли дітлахи, що приїхали до столиці на екскурсію. На цьому, здається, знайомство з Києвом вже закінчилося. Жарко! Омріяну воду у водограї подають з інтервалами. Коли ллється, часу не гає ніхто. А синоптики взяли і потішили. Наступного тижня трошки відпустить.
З двадцять п'ятого числа через територію України буде все-таки переміщуватись атмосферний фронт. Він буде проявлятись випадінням короткочасних дощів.
Однак така перерва буде короткою. Потім ми знову знемагатимемо від спеки. Людмила Бадалян, Ольга Нескородяна, Геннадій Шульга та Галина Гран. Новини два плюс два.
Йому сто десять років, а про пенсію він і думати не збирається. Навіть навпаки, чим старший і досвідченіший, тим більше підкорює серця і зводить з розуму не тільки жінок, а й бувалих чоловіків. Легендарний заокеанський двоколісник Харлей Девідсон відсвяткував свої іменини на берегах Дніпра тест-драйвом цьогорічних новинок та демонстрацією приватної колекції раритетних байків. Ольга Максимова попитала у власника колекції про ціну його скарбу, а почувши відповідь, надовго принишкла.
День народження на колесах. У сто десяту річницю осідлати легендарний Харлей можна було задарма.
Это Харлей, только он болел.
Так жартівливо Юля називає свій мотоцикл китайську копію японської марки. Заради того, щоб покермувати справжню легенду, нехтує навіть принципами.
На чужих не люблю кататься, некомфортно себя чувствую. Ответственность, непривычка управления.
На тест-драйв Геннадій приїхав на власному мотоциклі, але зразка дві тисячі дванадцять. Цей двоколісник потрапив до його стайні три тижні тому і вже, переконав власник, запав у душу.
Размером, звуком, наверное, имиджем, удовольствием от езды.
Розлучатись з ним навіть заради новомодних коліс не збирається. Переконує, ним, технарем за освітою, керує звичайний інтерес. Їзда на мотоциклі з двигуном зі збалансованими валами.
Разные конструкции двигателей работают, как они себя ведут.
Права з відкритою категорією А та досвід кермування – це все, що вимагалось від бажаючих хоч на сорок хвилин стати водієм одного з двадцяти двох новеньких харлеїв зі стартовою ціною від ста тридцяти тисяч гривень. Про кермування цими ж не може бути й мови. Це вже легенди самої легенди. Колекція шістнадцяти раритетних байків, яка належить австрійцеві і відколесила світом, тепер у Києві. Крістін – племінник власника.
Still riding some of the bikes.
Моєму дядьку вісімдесят шість років, і при цьому він і досі їздить на мотоциклі.
Uh, in the meantime, he's got uh, seventy-six years, so he's not riding every day, of course, but he's riding.
Звичайно, не щодня, можливо, раз на місяць, коли має настрій.
Свою колекцію байків, каже Крістін, дядько збирав півстоліття і коштує вона щонайменше півмільйона доларів. Проте, переконує, гроші – це лише папірці, адже кожен байк унікальний. Робота над деякими тривала з рік. У кожного своя історія. Так ось ця акула сорок другого року створена на згадку про американських пілотів, які загинули у Другій світовій. А цей пожежний мотоцикл на честь вогнеборців. Є у колекції і справді золотий байк.
The amazing stuff in this bike is that uh, there are a lot of different parts which are plastered with gold.
Дивовижним цей байк став завдяки тому, що багато різних деталей виготовлено із справжнього золота. На їхнє виробництво пішов кілограм дорогоцінного металу.
That means they are, they are covered with His wife doesn't have any jewels because they are all, they are all on the bike.
У дружини мого дядька немає жодної золотої прикраси. Все пішло на мотоцикл. Звичайно, я жартую.
Oh, just kidding.
Найстаріший у колекції червоний брат Харлея Індіан Power Plus. Перший мотоцикл, на якому витискали аж сто кілометрів за годину. І це шалена швидкість для тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Крістін переконує, байк з усіма оригінальними деталями. І він, як і решта, ще може поганяти. Ольга Максимова, Валерій Ситюк, Павло Бондаренко. Новини два плюс два.
Витиснути максимум з дня, що наближається до свого логічного завершення, і на стовідсотково позитивній ноті стартувати у вівторок. Бажаю вам уся команда наших новин. Приємного відпочинку і тримайтеся, перемога буде.